Ці маленькі зернятка можуть змінити твоє здоров'я. Це насіння чіа – суперфуд, який уже завоював увесь світ. Всього 2 столові ложки чіа дають стільки омега-3, скільки порція лосося. Це користь для мозку, серця й судин. Чіа – чемпіон по клітковині. Вона працює як щітка для кишечника, покращує травлення і надовго дає відчуття ситості. У цих зернятках є кальцій, магній і фосфор. Вони зміцнюють кістки навіть краще за молоко. Коли чіа заливаєш водою або молоком, вони перетворюються на гель, який уповільнює засвоєння вуглеводів, тому рівень цукру в крові не стрибає. А ще чіа допомагають худнути, зменшують апетит і дають стабільну енергію протягом дня. Ці зернятка настільки поживні, що їх брали із собою воїни майя та ацтеків для підтримки сил у походах. Сьогодні вони доступні кожному і можуть стати твоїм простим секретом здоров'я та енергії. Додай ложку чіа в йогурт або смузі, і вже за тиждень відчуєш різницю.